Всім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати кейс. Це в C S G O. І я сьогодні не сам, я сьогодні буду зі своєю сестрою. Вона до мене приїхала в гості. Так що, дивись, є в тебе шістнадцять кейсів Лихоманка, є в тебе п'ятнадцять ключиків, потім ще один докуплю. Вибираєш любий кейс, який тобі подобається, і потім вибираєш. Ай, нажимай р- відкрити. І вибирай ключик, який тобі подобається. Потім від... нажимаєш сюди відкрити і зберегти. Відкривай. Пішов перший ключик наш. Перший кейсик від моєї сестри. Ми побачили розове, ще одне розове. І початок вроді б як непогано, але падає нам синька. Нажимай далі закрити і вибирай далі, що тобі подобається. Наблюдаємо, відкриваємо. Давай. Вже цей раз якось побистріше пішло, да? Дивимося, дивимося, давай, пролітай, пролітай, пролітай. Нам падає фіолка, П дев'яносто, давай далі. Це краще, ніж синє, але нам треба жовте. Всі ми знаємо, що нам треба ножик. Нам треба ножик, щоб його взяти потім і продати. Дивимося, багато фіолетового, фіолетове пролітає, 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 і нам знов падає синє. Поки що три не окупа, три ключика відіграли. Давай, це ключик. Давай, всю свою енергію, всю свою енергію. Туди ми побачили знову розове. Ми знов побачили розове, але падає нам знов фіолетове. Непоганий патерн. Дуже маленький випад, відсоток, що випаде прям щось червоне або жовте. Але головне настроїтись, головне в це вірити. шістнадцять кейсів, шістнадцять попиток, шістнадцять спроб, можливо, щось і залетить. Давай. Давай, відкривай. Я в тебе вірю, Сашка, головне повір ти. Повір, що тебе габенчик сьогодні порадує. Создатель цієї гри. <laughs> Поки що нам щось не дуже везе. Давай, вливай свою енергію сюди. Давай. Давай, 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 давай. Дальше лихоманочка і вже збився по счету. Ми знов бачимо розове. Розове нам пролітає, але, на жаль, нам не падає воно. А, це сховище не треба. Тобі іменно оці. Ой, хай летить. Ми знов побачили розове. Вже який контейнер подряд, воно просто нам прилітає розове це. Статрек непогано, але треба нам щось краще. Краще би АВП статрек було. Я би тоді обрадувався. Або на крайняк вже ФАМАС. Давай, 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 давай. Знов М-ка. Але не та М-ка. Давай, Сашка. Поки що все прилітає, да. Все прилітає.
Із... StatTrak. StatTrak вроді б клас, але чому синій? StatTrak це непогано. Давай, вибирай другий ключик, другий ключик, так другий ключик. Давай, пролітаємо. Ні, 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 далі ти. Ладно, давай я один відкрию, якщо так хочеш. Я візьму, напевно, перший кейс. Перший кейс, третій ключик. Відкритий і зберегти. Відкриваємо, дивимося, пролітає фіолка, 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 синя, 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 фіолка, і падає мені синій. Майже, да, через одну. Лишилось в тебе чотири лихоманочки, чотири кейсика. Ну, ключик я потім ще один докуплю, не хвилюйся. Давай, лихоманка, лихоманка, лихоманка. Ну, порадуй хоча б раз. Ладно, хоча б другий раз. Раз ти мені вже видала АВП. Давай ще раз. Порадуй мене, лихоманочка. Давай, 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 давай. Ще не залітає. Лишається нам два кейсика. Візьму я перший перший. Сподіваюсь на щось хороше хоча б. Щось. Ми знов побачили два, три розових. Знов три розових. І падає нам фіолет. Ладно, дивись. Відкривай цей кейсик. Відкривай його. Розкрити. Дальше. Нажимай на ось сюди. сто гривень. Все, воно купляється. Сплатити. У нас є ще один кейсик. Давай, вливай туди всю енергію. Давай, ми прям віримо, правильно? Ми ж віримо, щоб щось хороше випало нам. І нам падає знов сенька, але StatTrak.